Ці потрощені легковики на окружній дорозі Харкова. Аварія тут сталася близько дев'ятої ранку. Сергій їхав на роботу, каже, побачив, як Kia виїхала на зустрічку.
Машину кинуло в левую сторону, на встречную полосу. Произошел столкновение.
Машину кинуло ліворуч, на зустрічну смугу, і сталося зіткнення.
Встречный удар был. Поэтому и закрутило такси.
Зустрічний удар був, тому й закрутило таксі.
Двинуло в сторону, получается, на
Кинуло вбік на відбійник. А Kia розвернулася і стала поперек дороги.
А Kia развернулась и стала поперек дороги.
Водій Kia загинув одразу. В «Тойоті» їхали четверо. Таксист із дружиною, трирічні двійнята. Батьки загинули, а дітей ушпиталили, розповіла заступниця директору Центру екстреної меддопомоги Галина Салдан.
Доставлені в лікарню швидкої допомоги з діагнозами закрита черепно-мозгова травма, скелетними травмами і саднами.
Діти у тяжкому стані в лікарні. У хлопчика травма голови, перелом черепа, забиття мозку та перелом стегна. У дівчинки перелом обох стегон, повідомила речниця мерії Ольга Мірошниченко з посиланням на лікарів. Слідчі ж підтвердили, це водій Kia виїхав на зустрічку. Тепер судові експерти мають перевірити, в якому стані був чоловік, бо він раніше вже порушував правила, каже речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Щодо того, що восени двадцять першого року на водія Kia Optima було складено патрульними поліцейськими харківськими три протоколи за статтею сто тридцятою КУпАПу. Це е, керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі ці протоколи знаходяться на розгляді суду. Також у двадцять першому році було складено адміністративний протокол на водія Kia Optima за те, що він зберігав на великих кількостях наркотичні засоби.
«Тойота» належить службі таксі. Загиблий водій працював там менше місяця, авто орендував. Вранці був не на роботі, віз родину у власних справах, каже керівник компанії Руслан Сайфулін.
Перевозил супругу, а также двоих трехлетних.
Перевозив дружину, а також двох трирічних дітей.
Движение осуществлял по окружной дороге.
Рух здійснював окружною дорогою.
Также, согласно данным джи пи эс-трекера, скорость нашего автомобиля была семьдесят пять километров в час.
Згідно з даними джі пі ес-трекера, швидкість нашого автомобіля була сімдесят п'ять кілометрів на годину. Автомобіль тоді не був на лінії, він використовував транспортний засіб в особистих цілях.
Автомобиль был не на линии, он использовал транспортное средство в личных целях.
Після чого він мав приїхати, пройти технічний огляд, медичний огляд і вийти на лінію.
После чего он должен был приехать, пройти технический осмотр, медицинский осмотр и выйти на линию.
За словами Сайфуліна, автокрісел у машині не було. Нині діти у лікарні під наглядом родичів, бабусі та дідуся. У поліції ж відкрили кримінальну справу за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людей. Олександра Новосел, Іванна Грузинська, Лариса Говина та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.